Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами поговоримо про правило, яке дасть нам можливість визначати напрямок силових ліній магнітного поля. Воно отримало назву «Правило правої руки». Чому така назва і як ним користуватися, сьогодні ми будемо розбирати. Але перед цим давайте пригадаємо, якщо мова йде про магнітне поле, так, то силовою характеристикою магнітного поля є вектор магнітної індукції. Лінії магнітного поля виходять завжди із полюса N, входять в полюс S, і, відповідно, вони є завжди замкнені. Так, колові зображують у вигляді таких концентричних кілець навколо магнітного тіла. І нам ще знадобиться з вами сьогодні для розв'язування задач пригадати, що якщо вектор, а у нас і сила, і вектор магнітної індукції – це є векторні величини, які, крім числового значення, мають іще і напрямок. Так ось, якщо на площині нам треба позначити вектор в площині перпендикулярній до наших очей, то, відповідно, ми будемо користуватися позначеннями. Якщо вектор спрямований до нас, то він зображується у вигляді крапочки. Якщо вектор спрямований від нас, то, відповідно, ми його будемо зображувати у вигляді хрестика. Що ж, основне ми повторили, переходимо до нашого правила. Відповідно до досліду Ерстеда, який він проводив, маючи магнітну стрілку і провідничок, по якому тече струм, давайте трошечки пригадаємо основу цього досліду. Якщо взяти невеличкий так провідник, по якому пропускати електричний струм, ось перед вами буде шматочок цього провідничка, і відповідно, якщо ми пропускаємо електричний струм, то у нас від плюса до мінуса буде текти електричний струм, який ми позначимо у вигляді напрямку, так, це знаходиться в нашій площині, і відповідно сила струму тече в цьому напрямку. Якщо є заряджена частинка, яка рухається в нашому провідничку, то вона є джерелом виникнення магнітного поля. Значить, відповідно, за дослідом Ерстеда, навколо цього провідничка ось буде виникати замкнене, так, вихрове магнітне поле, яке буде, ну, будемо так говорити, обволакувати, да, обвивати наш провідничок у вигляді ось такого кільця. Таких кілець можна малювати, да, і не одне, а декілька. Нам достатньо одного. І ще раз нагадуємо, значить, у нас є джерело струму, яке створює напрямок сили струму всередині провідничка. Це нам знадобиться, коли ми будемо визначати напрямок. І ось ми знаємо, що Силові лінії магнітного поля замкнені, колові, ми намалювали це коло. Тепер нам залишилось позначити напрямок, в якому ж напрямку, за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки буде направлене наше магнітне поле. Для цього нам знадобиться правило правої руки. Сама назва говорить про те, що зараз необхідно скористатися своєю правою рукою. Ви всі розумієте, що таке лайк. Спробуйте поставити свою праву руку у вигляді лайку. Отже, як працює це правило? Ви поставили праву руку, це головна умова, у формі лайку, тоді великий палець буде вказувати на напрямок електричного струму, який тече по провідничку, а чотири зігнутих пальчика будуть вказувати на напрямок ліній магнітного поля. Отже, давайте подивимось, як це працює відповідно до нашої умови попередньої задачі. Отже, ось наш провідничок, по якому тече струм, і нам треба, не змінюючи нашого положення правої руки у формі лайку, просто повернути її таким чином, щоб великий палець співпадав з напрямком сили струму, тоді чотири пальчики будуть вказувати напрямок ліній магнітного поля. В нашому випадку це, відповідно, проти годинникової стрілки, який ми зображуємо стрілочкою. Отже, на нашому кільці проти годинникової стрілки ми домальовуємо стрілочку. Таким чином ми показуємо, що у нас вектор магнітної індукції спрямований проти годинникової стрілки. Ось таким чином користуємося правилом правої руки. Розв'яжемо наступну задачу. На рисунку 1 ми бачимо, у нас є невеличкий провідничок АБ, по якому тече електричний струм. І вказано вже, дивіться, наявність магнітного поля і навіть вказано стрілкою напрямок ліній магнітного поля. Наша задача визначити, в якому ж напрямку тече струм по провідничку. Знову-таки, в цьому випадку нам треба скористатися правилом правої руки. Для цього пригадуємо її іще раз. Треба праву руку у формі лайку розташувати так, щоб великий палець співпадав за напрямком із силою струму, а чотири пальці, які у нас обхват роблять, співпадали з напрямком силових ліній магнітного поля. Значить, розташувати треба в нашому випадку руку так, щоб чотири пальці співпадали з напрямком нашої сили, точніше вектора магнітної індукції. Значить, розташовуємо праву руку у формі лайку, чотири пальці у нас повинні дивитися знизу до гори, і таким чином, дивіться, великий палець буде вказувати на напрямок сили струму у провіднику.
Значить, в нашому випадку електричний струм спрямований від точки Б до точки А. Значить, ось ми його замальовуємо, що він вздовж провідничка, от наша сила струму від точки Б до точки А. Давайте тепер розглянемо наступну задачу. Тепер провідничок, який ви бачите, розташований в площині, яка перпендикулярна до наших очей. І, відповідно, ми з вами бачимо його нібито у розрізі. І сила струму, яка тече по провідничку, позначена у вигляді крапочки. На початку уроку ми з вами пригадували, що тоді, в цьому випадку, крапочка означає, що вектор сили струму дивиться на нас. Ми знову-таки знаємо, що навколо провідника існує і виникає магнітне поле, яке ми зображуємо у формі кілець концентричних, які між собою не перетинаються. І тепер нам залишилося на цих кільцях показати напрямок силових ліній магнітного поля. Знову таки користуємося правилом правої руки, праву руку у формі лайку, але тепер обов'язково необхідно пригадати, що в цьому випадку треба розташувати руку таким чином, щоб пальчик вашої правої руки дивився на вас. Тоді чотири пальці будуть вказувати напрямок ліній магнітного поля, які ми спостерігаємо. В нашому випадку, подивіться, напрямок чотирьох пальців – це проти годинникової стрілки. Беремо олівець і замальовуємо стрілочку. Зображуємо вектор магнітного поля. Ось у нас проти годинникової стрілки. І тут, і тут можна показати, що ось він проти годинникової стрілки спрямований. Все, таким чином, використовуючи правило правої руки, ми зазначили, як це працює. У наступній задачі у нас трошечки зворотнє завдання. У нас є, знову-таки, провідник, який розташований у площині до наших очей перпендикулярно, і сказано, що навколо цього провідника виникає магнітне поле, напрямок силових ліній магнітного поля вже вказаний. Нас просять визначити, а сила струму всередині цього провідничка в який бік спрямована – до нас чи від нас. Знову таки користуємося правилом правої руки. Підпишемо наш вектор магнітної індукції. Знову таки праву руку у формі лайку розташовуємо так, щоб чотири пальці співпадали з напрямком ліній магнітного поля. Ось наш напрямок ліній магнітного поля. Відповідно, тоді пальчик великий дивиться зараз від нас, значить, всередині нашого провідничка ми повинні поставити хрестик. Це і буде напрямок сили струму.
В даному досліді
Соленоїд – це, відповідно, у нас котушка, в якій не одне кільце знаходиться, да, з провідничком, а у формі, як нитки ми намотуємо на катушки, так само можна і дріт намотувати на котушки. Така котушка називається соленоїдом. І навколо цієї катушки так само виникає, завдяки проходженню електричного струму, навколо виникає магнітне поле. І, відповідно, котушка стає магнітом, маючи два полюси. І так само, як і магнітне поле звичайного магніту, ці два полюси мають ті самі властивості і характеристики. Як же в цьому випадку користуватися правилом правої руки? Зверніть, будь ласка, увагу, трошки видозмінюється правило. Тепер чотири пальці, але знову-таки, якщо мова йде про котушку, а не просто про дріт, то тоді чотирма пальцями нібито треба обхопити котушку так, щоб чотири пальці співпадали з напрямком сили струму, яка тече по соленоїду. Тоді великий палець буде вказувати на вихід силових ліній магнітного поля, тобто на полюс N. Трошечки видозмінюється правило. Да? Значить, знову таки ще раз, якщо мова йде про просто дріт, навколо якого треба визначити напрямок, то тоді ми охоплюємо дріт, так, і великий палець по напрямку сили струму, а чотири пальці вказують напрямок лінії магнітного поля. Якщо ж мова йде у нас про соленоїд, то відповідно ми з вами іще раз зазначаємо, що чотири пальці обхоплюємо ми саму котушку і чотири пальці по напрямку сили струму. Тоді великий палець буде вказувати на вихід ліній силових із даної котушки на північний магнітний полюс котушки. Давайте спробуємо закріпити на прикладі розв'язування задач те, про що ми сьогодні говорили. Наступна задача. Є провідник, по якому тече струм, треба визначити напрямок силових ліній магнітного поля. Отже, навколо провідника у нас виникає магнітне поле, яке ми зображуємо у формі кола. Так? І тепер за правилом правої руки визначаємо його напрямок. Отже, розташовуємо праву руку у формі лайку, так, щоб, обхоплюючи провідничок, великий палець співпадав з напрямком сили струму, тоді чотири пальці будуть вказувати на напрямок наших силових ліній магнітного. Значить, в нашому випадку буде за годинниковою стрілочкою. Ми позначаємо, от наш буде вектор B.
Наступна друга задача. Так? Знову таки, зверніть увагу, тепер у нас соленоїд, в якому стрілочками вказано напрямок сили струму нашому провідничку. Ось у нас джерело плюс-мінус, і струм іде від плюса по котушці, так, до мінуса. Треба визначити напрямок силових ліній магнітного поля. Так? А ми з вами знаємо і щойно говорили, що виходять завжди із N. Тобто фактично нам треба зараз визначити полюса нашої котушки. Знову таки, як це зробити? На відміну від попереднього малюнку, тепер правило правої руки треба застосувати так, щоб чотири пальці обхоплювали напрямок сили струму в нашій котушці. Значить, розташовуємо праву руку у формі лайку, щоб чотири пальці співпадали за напрямком із силою струму. Так, це наша сила струму. А це у нас буде вектор магнітного поля, який в нашому випадку розташований, да, виходить ось звідси, ми малюємо. Знову таки, от наш вектор магнітного поля. І пригадуємо, що в нашому випадку там, де вихід, там буде північ. Відповідно, з протилежної сторони буде південь. І таким чином ми визначаємо напрямок силових ліній магнітного поля. Отже, підсумовуємо. Сьогодні ми з вами розглянули правило правої руки, яке дає нам можливість визначити або, знаючи напрямок сили струму всередині провідника, силові лінії магнітного поля, або, знаючи силові лінії магнітного поля, напрямок струму у провіднику. Запам'ятайте, будь ласка, це правило. Якщо вам сподобався урок, не забудьте поставити лайк під відео. І до нових зустрічей! До побачення!